Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Зранку ось таку красу спостерігаю. Тішить мене ця троянда. Дуже вона така пишна, гарний бутон. Цей вже бутончик трохи відквітає, але він такий набитий і має колір ось такий помаранчевий. Дуже схожий бутон, як у нас в орхідеях є Леді Мармелад, і в неї губа ось така яскрава, схожі кольори. Це Луї де Фюнес сорт. Традиційно гуляємо з вами по садочку і трошки покажу вам те, що розквітло. Це моя роза спрей, Лідія. Зараз пішла активно розвиватись, давати бутони. Дивіться, який такий пучок цілий бутончиків. Гарний. А тут у мене на цілу долоньку ось такі бутони. Назву не скажу, бо вже розповідала, що ці рози я садила із подарункових, які мені подарували, і я посадила їх у землю, і ось у мене виросли чотири кущики таких чудових квітів. Теж набиті бутони. Квітують у мене тут іще зараз ось такі дзвіночки. Кущик. Цю леді я вам уже показувала, але вона зараз теж вся з бутончиками. Тут уже відквітають бутони, а тут новенькі. Ось вона стає така бліденька, коли відквітає, але коли розпускається, то ось такий насичений гарний колір. Із новеньких розквітла в мене ще ось така. Це англійська троянда.
Ага. Зараз вам не скажу її назву, а потім будемо вже по весні з вами їх розглядати, коли будуть такі пишні кущики, то потім я вже в записах гляну і розкажу вам. Теж ніжна така вона по краях рожева, всередині має такий жовтуватий відтінок, а по краям ніжно-ніжно така рожева. А бутончик, бачите, з, з таким червоненьким кольором на початку. Ну, думаю, буде набитий бутончик. Тут у мене роза спрей. Назву її не пам'ятаю, але, бачите, таким пучком і теж дуже багато має бутонів. І теж така структура кучерява набита. Не дуже великі квіти, бо їх багато. Ось такими пучками. Теж дуже гарно. Хоча це не мій колір. Я більш люблю помаранчеві, жовті, коралові, теракотові кольори, рожеві. Це, до речі, теж такий самий кущик, як я тільки що показувала, але місце вибрала я для цього кущика інше, і ось вона розквітла і має такий світлий, тут більше сонечка падає, і вона більш така м, блідніша. Тут відквітає в мене теж англійська моя троянда. Такі кольори люблю. Бутони ще є, ще потішить, порадує. Ну і багато вже таких, що повідквітали. Тут у мене гірчиця посіяна, там полуничка, розсаджувала її, і всходить гірчиця. Це сидерат, потім ми його будемо перекопувати і таким чином для почви, для землі це буде корисна речовина. Так, пообламуємо.
Так, хоча я зрізаю, <clears throat> правильно зрізати троянди до листочка, який має е, в своїй структурі більше листочків. Бачите, ось ці по п'ять, а тут сім. Ось десь отак. Оце все потрібно зрізати. Ще в мене перчик росте, помідори вже свої я повикидала, а ось перчик ще росте. І також тут я купила новий сорт полуниці, посадила його на агроволокно. Там теж, тут без агроволокна в мене. До речі, купила ананасну полуницю, біла вона. Взяла вісім стаканчиків, в стаканчиках вона приїхала. Це, бачите, тут теж сіяла гірчицю, і вона в мене <laughs> понасівалась вітром, поздувала і мені насіялась на полуничку. Ну, нічого. Подивимось, яка це буде полуничка. Кажуть, що вона така гіпоалергенна, дуже солодка, і для дітей, у яких, які мають алергію, вона дуже підходить. Ну, подивимося. Дуже гарно, до речі, стоїть, прям пішла в ріст зразу, молоденькі листочки повипускала. Ось оце вже виросло в мене, ось це, оцей листочок, ота. Ну і перчик ще стоїть. Це стоять претенденти на посадку. Докупила я лохину. Ось, бачите, вже дівчата в цьому році їли лохину в садовому центрі. Вже вона давала урожай. Так, це в нас сорт Деніс. Це в нас сорт Спартан. Теж давала плоди вже в цьому році. А це у нас сорт Еліот. Є робота в мене. Ще читаюсь вам за свої кам'яні троянди, які я привозила з Європи, з Португалії. І, бачите, ось прижилися вони. Ось це сама велика. Буде вона дуже велика і гарна. Хоча я теж <laughs> не фанат кам'яних троянд, але вирішила їх декілька Декілька штук вирощувати. Ось такі вони незвичайні трояндочки, як на мене. Ну, вони то звичайні, але ніколи я ними не захоплювалась, і так мені цікаво, прижилися вони. Ну, потім буду їх кудись уже шукати їм інше місце. Ось ці якісь вони, хоча прижилися, але щось, мабуть, хворіють. Отримала я вчора два підлітка, уже не стала показувати вам розпаковку. Покажу зараз уже, поставила їх ось в такі стаканчики. Замовила маленького імператора. Це вже такий, знаєте, черговий, не знаю, який по рахунку кущик. Не втрачаю надії все ж таки отримати від цього сорту метелика. Напівметелик є, а ось метелика немає. Хочу все ж таки його отримати. І також замовила, теж поставила в такий стаканчик Black Face, але це теж метелик. Ось такі кущики гарненькі отримала я від Ані Кривонос. Завжди в неї теж дуже гарні їдуть малючки, ось такі, гарної якості. І отримала від неї також кору пінію, замовляла. Ви часто питаєте, де я замовляю? Замовляю в різних місцях. Галтовану кору шукаю в інтернеті, дивлюсь, от в кого є. І, до речі, замовляла у останній раз у Альона Школьна в Фейсбуці є, у мене теж питали. Я там відповідала вже в коментарях, але може кому ще буде потрібно, то шукайте в Фейсбуці і питайте в неї. І у Ані брала пінію, але не завжди вона є. Я пінію не беру, ця, яка в пакетах іде фасована, я беру пінію на літраж. Зараз вам її покажу. Ось така галтована кора. Куріний бог, да? Ось тут поряд пінія більш крупної фракції, і тут ось пінія Такої меншої фракції. Вся вона така чистенька, класна, все як я люблю. Ну, це для тих, кому, у кого, можливо, будуть запитання. Роблю частковий полив деяких орхідейок, які нещодавно були пересаджені або дуже швидко висихають і люблять пити водичку, то ось залила їх більше половини і п'ють вони водичку, ну, десь на дві третіх. Так, ну а із новенького хойки підростають мої. Ось це вже новий ростик, такий прям цілий кущиком новенькі листочки Ліза дала. Там хойки теж пішли в ріст. Дітки ростуть також. Зараз покажу. Ось тут діточка пішла в мене. Отут збільшилася вже така величенька, це скульптор метелик. Тут дітки пересаджені, теж вони поступово збільшуються. До них особлива увага, тому що вони пересихають швидше, ніж інші орхідейки, і їх частіше приходиться поливати. Також тут у мене із квітучих останні мої дикий котик і Ред Сезам метелик. Я не стимулюю зараз орхідейки на цвітіння. Я не, не роблю їм перепад температур, нікуди їх не виносю. Єдине, що планую підлити їх монофосфатом калія пізніше. Подивлюсь, деякі, може, піділью, а деякі і не буду. Малесеньких не буду. От, малесенькі будуть у мене йти з добривом. У мене є Доктор Хелп двадцять двадцять двадцять, або якесь інше знайду їм, теж де рівна пропорція азоту, калію і фосфору. І буду їх через раз підливати. А ті, що вже такі величенькі в мене на підвіконнях, особливо вони стоять, то тих пролью монофосфатом. Я думаю, що в них буде природній перепад температури, так як у нас зараз світло відключають, і у нас, коли буде прохолодно, то котел буде теж вимикатись.
І буде такий своєрідний перепад температури. Тому, я думаю, не буду я їм нічого робити. Так, там у мене пішла, ось наклюнулась дитиночка теж, діточка така малесенька. Отам. Це Шанела. Дає діточку. І ще одну. От. Ну, новин так от багато немає. Це діточка теж у Ice Cream збільшилася, виросла. Пропала рослинка і один листочок залишився, і вона дала дітку. Дякую, що ви були зі мною. Гарного вам тихого дня. На все добре і до побачення.